Вітаю, юні дослідники! Сьогодні ми здійснимо захоплюючу подорож і дізнаємося, чому влітку у Черкасах може бути спекотніше, ніж на морському узбережжі, а взимку – холодніше, ніж у Британії. Також з'ясуємо, чому Дніпро називають головною водною артерією області. Погляньте на карту. Черкащина розташована в помірному кліматичному поясі. Але що це означає для нас? Наша область перебуває під впливом кількох важливих кліматотворчих чинників. По-перше, це сонячна радіація, яка надходить під різними кутами протягом року. Взимку під кутом сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, а влітку аж шістдесят три шістдесят чотири градуси. По-друге, територія області відкрита для різних повітряних мас, а рівнинний рельєф не створює перешкод для їх вільного переміщення. Поговоримо про температури. Середня річна температура в області становить плюс сім цілих три десятих градуси Цельсія. Але це лише середнє значення. Найхолодніший місяць – січень з температурою мінус п'ять цілих дев'ять десятих градусів. Найтепліший – липень, коли термометр показує в середньому плюс двадцять цілих одна десята градус. За всю історію спостережень найвища температура сягала плюс тридцять вісім цілих три десятих градусів, а найнижча опускалася до мінус тридцять три цілих дев'ять десятих градусів. Погодьтеся, різниця вражаюча. Щодо опадів, їх кількість у нашому краї становить чотириста п'ятдесят – п'ятсот п'ятдесят міліметрів на рік. Найбільше дощів випадає влітку. Часто бувають грози, які супроводжуються зливами. Восени та навесні характерні тумани, особливо над річками. Взимку може утворюватися ожеледиця. На жаль, трапляються й посушливі періоди, особливо в другій половині літа. А тепер перейдемо до водних багатств області. Уявіть собі, територією Черкащини протікає тисяча тридцять сім річок. Головна водна артерія – річка Дніпро, яка перетинає область із півночі на південь. На Дніпрі створено два великі водосховища – Канівське та Кременчуцьке. Вони справжні блакитні перлини нашого краю. Серед інших важливих річок – Рось і Тясмин, які несуть свої води до Дніпра. Особливу цінність мають підземні води. На території області є джерела мінеральних вод, особливо в Звенигородському районі. Ці води мають лікувальні властивості та використовуються для оздоровлення.
Отже, клімат і водні ресурси Черкащини створюють сприятливі умови для життя та господарської діяльності. Але пам'ятайте, їх потрібно берегти, адже це наше спільне багатство, яке ми маємо передати наступним поколінням. Дякую за увагу! Сподіваюся, ця подорож була для вас цікавою та пізнавальною. До нових зустрічей!